Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у світі цікавої математики! Пропоную сьогодні познайомитися зі складом числа десять, пригадати назви пір року та їх місяці, а також будемо вчитися порівнювати предмети за величиною. У парку весняному погуляємо, теплий подих весни відчуємо. Пригадаємо, друзі, яка пора року до нас завітала? Так, весна.
Я весна красна, тепло і радість вам принесла. Пригадаємо, малята, назви весняних місяців. Перший місяць – березень, другий місяць – квітень, третій місяць – травень. Діти, а яка пора року була перед весною? Так, зима. Я морозна зима-чарівниця. Я весні поступилася місцем. Давайте пригадаємо назви зимових місяців. Перший місяць – грудень, другий місяць – січень, третій місяць – лютий. Підкажіть, друзі, яка пора року була перед зимою? Правильно, осінь. Я осінь щедра і багата, дивую всіх кольорами малята. Осінні місяці пропоную пригадати і по черзі всі їх назвати. Перший місяць – вересень, другий місяць – жовтень, третій місяць – листопад. Ви розумники. Попередні пори року ми пригадали, а наступну пору року ще не назвали. Яка пора року прийде після весни, діти? Молодці! Це літо. Я літо, кольорове і яскраве, запашне, смішне, цікаве. Своєї черги, друзі, я чекаю. З пекучим сонцем до вас завітаю.
Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Зі мною, друзі, пограємо. Цифри від одного до десяти пригадаємо. Цифри бігали, стрибали, своє місце загубили. Кожній цифрі місце відшукаємо. Від одного до десяти їх розставимо.
Перша цифра – це Один. Після одиниці стоїть два. Наступна цифра три. Далі йде чотири. Яка наступна цифра? П'ять. Після п'яти ми поставимо шість. Наступна цифра сім. Потім ми поставимо вісім. Яка наступна цифра? Дев'ять. І останньою ми поставимо цифру десять. А зараз, діти, назвемо цифри від десяти до одного. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Гарна робота, малята! У парку весело гуляємо, чарівній весні радіємо. Тепле сонечко нас зігріває, усіх діток в танок закликає. Виконуйте рухи гарненько, усім нам буде веселенько.
Сонечко, сонечко, золотий кружок, підемо з тобою разом в танок. Сонечко, сонечко, ясне і привітне, даруєш ти тепло, яке нам потрібне. Сонечко, сонечко, з нами ставай, у таночку весело кружляй.
У весняному парку гуляємо, перші квіточки розглядаємо. Вони духмяні, запашні, такі красиві, чарівні. Не зривайте первоцвіти, діти, помилуйтеся на квіти. Той, хто робить з них букети, знищує життя планети. Познайомимось, діти, зі складом числа десять. Цифру десять можна по-різному складати з двох цифр. У цьому нам допоможуть квіти. А ми зробимо правильний запис. Давайте розглянемо всі способи. Будьте уважними. Скільки пелюсток у квітки? Одна. Скільки треба додати пелюсток, щоб їх стало десять?
Так, дев'ять. Десять – це один і дев'ять. Скільки пелюсток? Дві. Скільки додамо? Так, вісім. Десять – це два і вісім. Скільки пелюсток? Три. Будемо додавати сім. Десять – це три і сім. Зараз у квітки чотири пелюстки. Щоб отримати десять, додамо ще шість пелюсток. Десять – це чотири і шість. Скільки пелюсток? П'ять. Скільки додамо? Також п'ять. Десять – це п'ять і п'ять. Зараз у квітки шість пелюсток. Будемо додавати чотири. Десять – це шість і чотири. Скільки пелюсток? Сім. Скільки додамо? Три. Десять – це сім і три. Рахуємо пелюстки. Їх вісім. Будемо додавати ще дві. Десять – це вісім і два. У квітки зараз дев'ять пелюсток. Треба додати ще одну пелюстку. Десять – це дев'ять і один. Дуже добре, впоралися із завданням.
Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Пригадаємо, друзі, які ми знаємо величини предметів. Велика квітка і маленька квітка. Високе дерево і низький кущ.
Довга гілка і коротка гілка. Широкий листок і вузький листок. Товстий стовбур у дерева і тонкий стовбур. У цікаву гру пограємо, до предмета пару підберемо. Назвіть, діти, величину предмета і оберіть протилежний за величиною предмет. Високе дерево. Низький кущ. Довга гілка. Коротка гілка. Велика квітка. Маленька квітка. Широкий листок. Вузький листок. Товстий стовбур. Тонкий стовбур. Гарна робота, друзі! Ви розумнички!
Співає в лісі пташечка, співає вся земля. Так сонячно, так радісно до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна.
До нової зустрічі, друзі!